Вітаю вас! Хочеться мені у вас таке спитати. Якщо вам людина зробить зло, і ви розумієте, що це не зло фізичного характеру, не вдарить там, де треба її зупинити і щось, а моральне, енергетичне. Е, чи будете ви, е, це не стосується фізичного зла, або вам здається, що ця людина вам зробила погано. Чи ви будете цій людині робити на зло, або чекати і радіти, коли їй прилетить за те, що вона для вас зробила? Я вам скажу ту точку зору енергетичну, що е, ми завжди, зустрівшись з іншою людиною, є кармічно пов'язані. Тобто ми не просто так зустрічаємось навіть з тими людьми, яким здається, здається, людині може таке, що ми її образили. З нашої сторони нам здається, що ми її не ображали. І енергетично ми шкоди їй не робили. Але та людина вважає і робить вам зло. Чи е, чекаючи в енергетичному о, контексті цього е, повернення зла цій людині, ми тим самим вплітаємось в кармічний зв'язок з цією людиною. І, звісно, ми робимо так, що це коло ніколи не повертається. А є ще одна сторона. Ви кармічно зв'язані з цією людиною, і ви повинні були бути як е, сигнал для цієї людини, яка вам зробила, допустим, зло, е, зупинити її. Зупинити в енергетичному, в моральному понятті, може і фізичному, да, якщо вже, звісно, там фізичне вам зробили е, зло якесь. Е, який вивод? Ми з людьми зустрічаємось завжди тільки кармічно. І якщо ви продовжуєте злобно не то, це не, не нападати, а забор, е, треба із виводів. Треба зробити так, щоб ця людина більше не робила вам зла. Це значить зупинка повністю контакту з цією людиною, зупинка енергетично і фізично любих контактів з цією людиною, яка вам зробила зло. І тоді ви зробите як кармічну розв'язку з цією людиною, і, скоріше всього, ця людина не зможе більше робити і іншим зло, тому що ви її кармічно, енергетично зупинили. Тобто ми завжди зустрічаємо людей тільки кармічно прив'язаних до нас. Просто так нам люди не зустрічаються. Але треба починати з себе і зупиняти таких людей.